Вітаю! Виховання дітей – найважливіше завдання сучасної сім'ї. Стиль сімейного виховання визначає розвиток дитини в цілому. Стиль сімейного виховання – це ставлення батьків до дитини, застосування прийомів та методів впливу на дитину, що виражається у своєрідній манері словесного поводження та взаємодії з дитиною. Будь-яка дисгармонія в сім'ї призводить до несприятливих наслідків у розвитку особистості дитини, до проблем у її поведінці. Всі ви, мабуть, чули вислів, що все починається з сім'ї. Отже, першим університетом життя для дитини це є сім'я, в якій народилась дитина. Існує безліч різних стилів сімейного виховання, і з деякими з них я хочу вас ознайомити. Стилі виховання. Перший стиль виховання – авторитарний, другий – ліберальний, третій стиль виховання – демократичний, четвертий – індиферентний і п'ятий стиль виховання – гіперопіка. Авторитарний стиль виховання. При авторитарному стилі виховання батьки придушують ініціативу дитини, жорстко керують та контролюють її дії та вчинки, виховуючи, використовують фізичні покарання за найменші провини, примуси, окрики, заборони. Діти позбавлені батьківської любові, ласки, турботи, співчуття. Таких батьків турбує лише те, щоб дитина виросла слухняною і виконувала усі прохання. Такі діти виростають невпевненими в собі, несміливими, знервованими, нездатними постояти за себе або, навпаки, агресивними, авторитарними конфліктами. Вони важко адаптуються в соціумі, в навколишньому світі. Батьки суворо стежать за виконанням якихось завдань, аж до того, що стоять поруч і тиснуть на дитину в спробі домогтися від неї самостійних дій. Діти з метою самозахисту використовують різноманітні хитрощі, такі, наприклад, як плач, показують безпорадність. Від таких заходів у дітей зникає бажання щось робити. Вони важко концентрують увагу під час пояснень дорослих. При батьках такі діти можуть здаватися спокійними та слухняними, але як тільки загроза покарання зникає, поведінка дитини стає некерованою.
Ліберальний стиль виховання. Ліберальний стиль спілкування з дитиною будується на принципі вседозволеності та низької дисципліни. Для самоствердження дитина використовує капризи, вимоги «дай», «мені», «хочу», демонстративно ображається. Дитина не розуміє слово «треба», «не можна», вказівки та вимоги дорослих не виконує. Для батьків з ліберальним стилем спілкування з дитиною характерна нездатність чи небажання керувати, спрямовувати дитину. Ліберальні батьки дбайливі, уважні, мають тісні стосунки зі своїми дітьми. Вони дозволяють дитині проявити себе, показати свої здібності, відкрити творчі здібності, індивідуальність. Батьки щиро вважають, що таким чином навчать їх розрізняти, що правильно, а що неправильно. Ліберальним батькам складно встановити межі дозволеності, допустимої поведінки своїх дітей. Вони частенько заохочують надто розкуту і недоречну поведінку своєї дитини. Демократичний стиль виховання. При демократичному стилі виховання батьки заохочують будь-яку ініціативу дитини, самостійність, допомагають їй, враховують її потреби, висловлюють дитині свою любов, доброзичливість, грають із нею і розмовляють на цікаві їй теми. Батьки дозволяють дітям брати участь в обговоренні сімейних проблем, враховують їхню думку при прийнятті якихось рішень, а також, у свою чергу, вимагають осмисленої поведінки від дітей, виправляють твердість і послідовність дотриманні дисципліни. Дитина перебуває в активній позиції, що дає їй досвід самоврядування, підвищує упевненість в собі, в своїх силах. Діти в таких сім'ях прислухаються до порад батьків, вони знають слово «треба», вміють дисциплінувати себе і будувати стосунки з однолітками. Демократичний стиль виховання характеризується наявністю порозуміння між батьками та дітьми, проявом теплих почуттів між ними, частим спілкуванням, помірною дисципліною. Батьки уважні до своєї дитини, емоційно підтримують її, створюють в сім'ї атмосферу кохання і турботи.
Індиферентний стиль виховання. Цей стиль має на увазі недбалий підхід до виховання дітей. Він притаманний батькам, які занадто зайняті власними проблемами і не можуть задовольнити мінімальні потреби дитини. Вони емоційно віддалені від дітей, проявляють дуже мало любові і не замислюються над вихованням дітей. Така байдужість батьків сприяє розвитку у дітей недовіри до оточуючих, неспокою і стресу. Це пов'язано з відсутністю підтримки з боку сім'ї і поганим вихованням. Дітям, чиї батьки практикують індиферентний стиль виховання, часто важко побудувати значимі і цінні відносини. Вони воліють дбати про себе і розраховувати тільки на себе. Гіперопіка. При гіперопікаючому стилі виховання батьки позбавляють дитину самостійності у фізичному, психічному, а також соціальному розвитку. Вони постійно знаходяться поруч із нею, вирішують за дитину його проблеми, живуть замість неї. Надмірно дбають, опікуються ним, боячись і турбуючись за її здоров'я. Навіть коли дитина стає дорослою, батьки продовжують надмірно дбати про неї, постійно турбуючись за неї, за її здоров'я, за добробут. Гіперопіка придушує ініціативу, волю і свободу дитини, її енергію та її пізнавальну активність. Позбавляють самостійності, виховують покірність, безвольність, безпорадність. При гіперопікаючому стилі виховання батьки несвідомо гальмують формування в дитини різних навичок та умінь, розвиток наполегливості в досягненні мети, працьовитості. При гіперопікаючому стилі сімейного виховання дитина росте безпорадною, інфантильною, невпевненою в собі, знервованою, тривожною, плаксивою. Надалі в неї виникають труднощі в соціалізації. Діти виростають слухняними, але в той же час невпевненими в собі, в своїх силах, можливостях. Завжди боятимуться зробити щось не так.